Друзі, всім привіт! Хочу ще пару відосів зробити по поводу пилочки. Як бачите, тут у нас такі зарослі, із прицепом не проїдеш, щоб коней вивезти. Хочемо в невеличкому святі поучаствувати з кіньми, тому батманка не пройде між цими зарослями. Ну і вирішив поборотися от такою пилочкою PKA 24. Придбав знов таки в Технотулі. Там багато були у мене запитань в Тіктоці, з якою вона працює батареєю. Сьогодні буду працювати із 4 амперною батареєю прокрафтовською. Я її з собою взяв, вона заряджена так, не повністю. Тут три поділки. Тому давайте вставляємо. Змазав зразу ланцюг і погнали. Так, одну сторону майже закінчуємо. Зараз промазую ланцюжок і погнали далі.
Ну що, доходимо до кінця. Якщо не помиляюсь, батарея сіла, да? Уявляєш, ми на одній поділці завершаємо це все. Кусалися і по батарею йти не буду. Зараз на останній. О, ні. Не. Все. Можна сказати, все. Ще оце таке тонке спиляв, то все вже вона не дає.
Все, батарейка сіла. Дивіться, ось одна поділка залишається. Не дає оцей участочок, покажи. Оцей уголочок маленький допилять, іде в захист. Тому, а тепер давайте повернемось назад. Зараз ми це будемо із сином прибирати. Так, на одній батареї ми пропиляли, точніше не на цілій батареї, було три поділки, мінус одна. 35 хвилин, от дивіться, скільки ми змогли нею випиляти. Тому, я думаю, гарний результат. Зараз поставив ще таку саму батарейку, теж три поділки. Зняв із гайковерта. І зараз подопилюю длінне. Не вистачає автоматичної подачі мастила. А так, в принципі, гарна річ за свої кошти. Давайте ще без подовжувача відпиляємо цей окоренок, побачимо, що воно і як. Як так? Нормально. Друзі, ну що, бачите, отакий у наш результат. З сином справилися швидко. Дружина у нас, як завжди, за оператора і помощник отака пилочка. Тому звертайтесь в Технотул, посилання буде під відео до Сергія в магазин. Я його рекомендую.